Всім привіт, хлопці і дівчата! Ми продовжуємо серію роликів про M два E проекти. Сьогодні у нас Sweatcoin. Що таке Sweatcoin? Це такий M два E проект, який розрахований на випуск свого токена в майбутньому. На відміну від Walken, який вже має свій токен зараз, і від Aglet, які планують це робити в майбутньому, але вони більш розраховані на N F T, але не будемо про це зараз. Е, на рахунок токена Sweatcoin ми ще згадаємо детальніше пізніше, але спочатку давайте знаємо, як ми заробляємо Sweatcoin. За кожну тисячу кроків ми заробляємо один світкоін, але це не зовсім так. Для початку треба сказати, що на free аккаунті, а ще є преміум аккаунт, у нас обмежена кількість світкоїнів в день. Тобто ми можемо пройти десять тисяч кроків і отримати практично десять світкоїнів, але все, що після цього не буде враховуватись і нараховуватись. Звичайно, вам будуть показувати ваші кроки, оскільки ця програма і вважається крокоміром в своєму роді, але нічого нараховуватись більше не буде. Так от, чому ми будемо отримувати не зовсім десять світкоїнів? Тому що Sweatcoin сам встановив комісію в п'ять відсотків. І виходить, що з десяти світкоїнів ми будемо отримувати дев'ять і п'ять. Ось ви зараз можете це бачити. Е, але насправді навіть на практиці виходить, що це буде не дев'ять і п'ять, а дев'ять і три світкоїна приблизно, тому що програма деколи буде враховувати кроки, ніби ми читерили там чи трусили телефон, і не нарахує за них нічого. Отже, заробітком світкоїнів за кроки зрозуміло, але є ще одна функція заробітку – це ікс два Boost. Це така функція, яка один раз за день протягом двадцяти хвилин нараховує нам ікс два світкоїни. Е, поки я користуюсь цією програмою, можу сказати вам деякі фішки. По-перше, звичайно, треба включати цю функцію, коли ви найбільш активні за день, наприклад, бігаєте, так? По-друге, якщо ви пройшли десять тисяч за день і забули за неї, це нічого страшного, оскільки, наприклад, якщо б ви користувались нею і пройшли за двадцять хвилин дві тисячі кроків, вам би нарахувало два світкоїна і ще два додатково загалом за кроки, як, то якщо ви пройшли десять тисяч і у вас вже не нарахується, тому що обмеження, вам просто дасть два світкоїна за дві тисячі кроків, тобто зверху, замість чотирьох відповідно. Е, ще один спосіб заробітку – це челенджі. Вони бувають різні. Наприклад, в деяких фірм чи компаній і загальномісячні, які завжди розпочинаються на початку місяця і відповідно тривають до кінця місяця. Нагорода за такі челенджі зазвичай двадцять п'ять світкоїни, е, і відповідно якась додаткова нагорода. А за ті, які організовуються іншими людьми там, чи фірмами, так, як ми вже сказали, встановлюються відповідно ними особисто. От бачите, наприклад, за місячний м, челендж, тут треба пройти двісті п'ятдесят тисяч кроків, ми отримаємо гарантовано двадцять п'ять світкоїнів і будемо брати участь у розіграші наушників. Що на рахунок приватного челенджа, от я хотів зайти в минулий, але чомусь, е, глючить світкоін і не дає зайти в попередній челендж, але я вам скажу, що там була нагорода, е, так само двадцять п'ять світкоїни, тільки ще ви брали участь у розіграші ен еф ті і треба було пройти п'ятдесят тисяч кроків. Також деколи проводяться розіграші офіційно від Sweatcoin, але не будемо в це заглиблятися.
Ось я вам знайшов, до речі, за Race Completion Prize, тобто за рейс, за челендж, який я отримав нагороду. І якщо ми подивимось тут, так само ще один було, це якраз десь тут, не сюди. Ось тут, певно. Так, це так само за той, який вам не зміг показати. Тобто один за місячний, другий за приватний, так би мовити, будемо називати його так. Найважливіший спосіб заробітку на пасиві – це дивитись відео щодня. Таких відео є три, і щодня нам дається одне безкоштовне відео відразу. Наступне буде за п'ятсот пройдених кроків, і останнє за тисячу кроків. Загалом ці кроки можна і натрусити вдома. До речі, на рахунок трусити, відразу скажу, що якщо трусити телефон, світкоїни нараховуватись не будуть. Є один спосіб, але про нього довго розказувати, проте для відео такий спосіб підходить, тобто щоб от натрусити ці тисячу кроків. В принципі, з цим зрозуміло, але як витрачати світкоін? Давайте для початку подивимось, як можна їх витрачати зараз, а потім у майбутньому. Зараз виводити світкоїни можна за допомогою магазину. Тут, а саме різних купонів, предметів, які тут продаються. Тут є фізичні продукти, а, наприклад, про купони, то бувають такі купони від десяти до п'ятдесяти доларів, деколи і на сто, як зараз. Але для цього потрібно мати Sweatcoin преміум і вдачу їх зловити, оскільки таких ваучерів дуже мало. Так само є різні Digital Offers і, бачите, в принципі, все, так? Також світкоїни можна продавати неофіційно, але я би не радив вам це робити, оскільки дуже багато скаму. Продавати їх можна ось як. Для початку нам треба зайти на свого якогось друга, потім нажати на Send, ввести потрібну кількість і перевести світкоїни іншій людині. Але не факт, що вам потім за них заплатять. Щодо майбутнього продажу світкоїнів, пізніше можна буде виводити їх через крипту, а саме через їх токен, який вийде в вересні. Е, давайте я для початку вам покажу, що це означає. Отже, наші світкоїни будуть конвертовані в токен світ один до одного, проте ціну на токен поки що ніхто не знає. Єдине, що можу сказати, це те, що нещодавно деякі компанії влили більше десяти мільйонів разом доларів у проєкт. Отже, давайте перш ніж переходити до наступного функціоналу, я вам покажу, як все ж таки зареєструвати собі цей гаманець в програмі, щоб в подальшому не втикати і щоб вам нарахували ці світи. Давайте все-таки створимо наш кошельок. Нажимаємо Get Your Wallet, підтверджуємо нашу адресу, натискаємо на ці дві галочки. До речі, важлива інформація. Ви підтверджуєте, що ви не з цих країн. Якщо ви переглянете, тут ви можете побачити певний список. Зараз самий цікавіший момент цього відео, те, що в Росії, як ви бачите, Росія не включена в дозволи, тобто навпаки вона виключена з світкоїну, можна так сказати, тому е, ви маєте підтвердити, що ви не з Росії, це основне. <clears throat> Тому отак. Е, далі ми нажимаємо Send me code.
І нам кажуть зберегти це повідомлення. Е, нам над-, на-, прийшло повідомлення, і ми маємо натиснути наш, е, ввести сюди наш код. Так, пишемо сюди код. І нас вітають, ми зареєстрували свій кошельок, тобто все дуже легко. Е, тепер ми можемо побачити, як отримати цей світкоін і продовжити його отримати, в принципі. Е, Get more Sweat, якщо ми нажмемо, в принципі, можете побачити, що тут таку родмапу нам пишуть <clears throat> на рахунок того, що скоро запуск і вони вже пройш-, ми вже пройшли певну стадію.
Після того, як ви ознайомились з тим, як зареєструвати собі гаманець, е, треба згадати все-таки про преміум аккаунт. Як я вже згадував раніше, є free і преміум аккаунти Sweatcoin, і якщо ми про free вже поговорили, там все ясно, це десять тисяч кроків обмеження в день, вузький вибір в магазині і загалом малий функціонал, то що ж про преміум? Якщо коротко, то в преміумі обмеження в нас п'ятдесят тисяч кроків. Крім того, усі наші світкоїни за кроки подвоюються. Також, як ви вже бачили, у преміум гравців унікальний магазин, тобто є свої ваучери.
Також Sweatcoin Premium надає унікальні іконки для додатку і подвоєння на донатах. Безкоштовно преміум можна отримати одноразово на сім днів. Я вам не покажу, як зробити зараз це, тому що я вже використав преміум, але там все просто підтвердити умовну оплату, а потім на шостий день відключити, щоб вам не зняло гроші. Ось тут ви можете детальніше ознайомитись, те, що я вам сказав на рахунок преміум і фрі аккаунту, але в принципі я все вам по цьому розказав. Також у Sweatcoin є рефералка, яка дає п'ять монет, здається, тому, хто кинув вам рефералку після реєстрації. Зараз я вам покажу, як знайти свою рефералку. Для початку переходимо в свої друзі, це сама крайня права іконка. І тут наші, от бачите, друзі, так? І можете бачити з самого низу Share Link, тобто запросити своїх друзів, і ви отримаєте п'ять світкоїнів за кожного успішного запрошеного друга. Наше посилання і, в принципі, все. Отже, на цьому здебільшого все. Якщо вийде щось нове, я обов'язково повідомлю. А поки що чекаємо реліз світкоїну, ходимо, заробляємо і допомагаємо зе ес у. Всім па-па!